Вітаю! Що чекає Зеленського в вересні місяці? Подивимось саме, що як президента його чекає. Нам його особисте життя не цікаве. Тож, який буде для нього вересень місяць? Дно колоди. Старший аркан диявол – це маніпуляції, це страхи, це залежності. По дияволу паж кубків – це як бажання, виконання бажання, боротьби, боротися, жорсткі рішення і старший аркан блазень – це можуть бути як і якісь необдумані поступки, і також це може бути як обнулення, як завершення етапу, обнулення і початок чогось нового. Лицар кубків і п'ятірка мечів, емоційні маніпуляції, обман. Коли за благородними діями, намірами ховаються корисні мотиви, або ж використання почуттів інших в корисних цілях. Це коли людина, типу, проявляє заботу, виглядає для всіх як турботлива людина, а насправді являється таким собі фальшивим принцем, який добивається вигоди через емоційний шантаж. Загальна тема така місяця – це швидкі рішення по питанню війни і багато таких карт, які вказують на завершення циклу, завершення етапу, прийняття рішень, швидкі прийняття рішень. Такий буде місяць для нього активний. Це якби головна тема місяця. Отже, що таке десятка кубків? Це завершення. І під нею старший аркан зірка, як надія, Надія на те, що буде покращення. І надія на завершення, старший аркан світ, це як завершення циклу. Отже, по зірці і по старшому аркану світ, це як іде завершення, надія на гарне завершення даного етапу. Коли це може відбутися, знову ж по старшому аркану зірка, це може бути, як я говорила вже, або ж 8 неділь, або ж 8 місяців, тому що карти Таро, вони часу не вказують, тим більше точного часу. Далі у нас іде як прийняття рішення королевою Пентаклів, десятка мечів. Це, по-перше, може бути йому загроза життю в цьому місяці. І також це може бути як Росія, вона може вимагати, щоб Зеленський пішов з поста президента. Можливо, вона не захоче з ним напряму підписувати договора або вести подальші перемовини. Це ще може бути партія, яка може його зрадити. Можливо, там якісь будуть депутати виступати проти нього. Люди, від яких він просто цього не очікував, які його просто зрадять, ударять ножом в спину. Також місяць у нього такий, він буде конфліктно-емоційний. І ще тут може бути якийсь розгорітись конфлікт, або ж це якась може бути жінка, або ж це може бути країна. Країна, яка знаходиться біля води або оточена водою. Тут також може бути якась така конфліктна ситуація. Ну, поки що так, головні такі тенденції ми на вересень місяць подивилися. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь і ставте вподобаєчку.